Що відбувається в цей час в мозку дитини? В цей час відбувається так званий перенос навичок немовленнєвого діалогу в мовленнєву модальність. Виконуємо мовленнєвий супровід. Я б'ю жовтий. Ти б'єш жовтий. Ми можемо перенести навичку формування черговості на дитячий майданчик. Як в такому випадку організувати спілкування і навчати дитину?
Всім привіт! Ви на каналі Нейропросвіта. І сьогодні мені би хотілося поговорити про важливість чергування в діяльності. Якщо ви педагог або психолог чи логопед, можливо, корекційний педагог, який працює з дітками, то додивіться це відео до кінця, тому що в ньому буде дуже багато корисної інформації, яка може вам знадобитися. Що таке чергування в діяльності? Насправді, якщо задуматись, то ось це чергування в діяльності ми можемо зустріти і в повсякденному житті. На вулиці, коли автомобілі їдуть, а пішоходи чекають. У магазині, коли на касі покупець викладає товар і чекає, поки касир відсканує цей товар. Далі ми оплачуємо і чекаємо, доки нам дадуть решту і чек. У спортивних іграх ми кидаємо м'ячик і чекаємо, готуємося ловити його або віддавати пас. У настільних іграх так само. В дитинстві, коли ми грали з вами в піжмурки, то ми також мали дотримуватись черги. Доки один чекає і рахує, всі решта ховаються, а потім людина, яка рахувала, шукає всіх інших, а інші чекають. Принцип дотримання черги дуже знадобиться нам у роботі з дітками, які мають мовленнєвий негативізм, або з немовленнєвими дітьми. Ті, хто працюють з дітьми, які мають мовленнєвий негативізм, знають, що вони можуть адаптуватися і замість слів використовувати жести і міміку. І якщо їх не розуміють, то цілком можливо, що може бути істерика і форма взаємодії, про якій ми постійно будемо говорити «скажи, повтори», вона не є ефективною. Тому що, по суті, нам потрібно відійти від прямої стимуляції мовлення і таким чином зняти напруження і очікування. І тоді в нас все більше шансів залишається, що мовленнєва функція буде розблокована саме в психологічному розумінні. Як в такому випадку організувати спілкування і навчати дитину? Тренування немовленнєвого діалогу є дуже важливим. Ми вибудовуємо взаємодію так, що у грі є правила дотримання черги. Але замість слів у немовленнєвої дитини ми будемо очікувати просту дію. І ця дія буде багаторазово повторюватись почергово з дорослим.
Ми маємо викликати зацікавленість у дитини, і спочатку дитина має погодитися трішки почекати своєї черги. В цей час вона спостерігає за діями дорослого і навчається реагувати у відповідності з направляючими мовленнєвими коментарями дорослого. За рахунок однакових реплік запам'ятовує мовленнєвий матеріал, і в якийсь момент дитина може неусвідомлено в спеціально організовані паузи підключитись до вас мовленнєвим способом. Це може бути окремий звук, склад, або звукоімітації, або навіть слово. Що відбувається в цей час в мозку дитини? В цей час відбувається так званий перенос навичок немовленнєвого діалогу в мовленнєву модальність. І цей перенос, він стимулюється паузою. А паузу має влаштувати спеціаліст. І тому, якщо під час такої гри дитина видає якийсь незрозумілий звук, ми маємо не залишити це поза увагою, а видати найкращу реакцію і показати всім своїм виглядом, що дитина почута. Ми можемо просто кивнути головою або повторити цей самий звук у вигляді відповіді і далі говорити свою репліку. І так з кожним разом ми приймаємо будь-яку відповідь дитини без виправлень і можемо розраховувати тоді, що кількість мовленнєвих включень буде зростати, і потім вони стають більш досконалими у смисловому і звуковому відношенні. Такі ігри, де є чергування, ми граємось на заняттях і обов'язково, як домашнє завдання, даємо такі ігри додому, щоб батьки могли повторити їх один-два рази вдома, а потім переходити до наступної гри. В подальшому можуть бути модифікації, і через один-два місяці черговість вона вже буде. А от у мовленнєвих вправах вона ще може бути нечіткою. Дитина може говорити одночасно з дорослим, і тому нам потрібно давати нові вправи на дотримання черги, але вже з включенням мовлення. Які ігри ми можемо використовувати для того, аби нам сформувати цю навичку черговості, навичку дотримання черги у дітей? Ми можемо використовувати ігри з водою. Для цього нам знадобиться невеличка ємність, яка наповнена на дві третини водичкою, а також коробочка з гудзиками або камінчиками і сачок. Ми даємо просту інструкцію. Будемо кидати гудзики. Будемо кидати гудзики у воду, а потім будемо їх ловити. По черзі ми кидаємо гудзики у водичку по одному і супроводжуємо кожну дію мовленням. Я кидаю бух або гудзик впав, бух, твоя черга. Ти кидаєш бух, гудзик впав, бух. Нам треба зробити невеличку паузу між словами «я кидаю» і «бух». Навіщо ми це робимо? Бо кожен раз, як тільки ми робимо паузу, ми очікуємо від дитини реакції. І, можливо, вона захоче сама видати цю звукоімітацію і сказати «бух».
Якщо реакції немає, звісно, ми говоримо це слово самостійно. Репліки дорослого можуть бути короткими і однотипними. І також ми маємо використовувати вказівний жест на гудзик, бо дитина має утримувати свій погляд на ньому і прослідковувати траєкторію руху цього гудзика або камінчика. Ми можемо ловити ці камінці або гудзики за допомогою сачка і діставати їх з води і класти в іншу ємність без води. І робити це по черзі. Ми можемо коментувати ці дії. Лови камінець, спіймав, піднімай, дістав, клади в миску. Там тепер твоя черга. І після цього дорослий виконує всі ті самі дії, нічого не змінюючи. Формування черговості в діяльності може відбуватись за допомогою ігор з металофоном. У вас є одна паличка від нього, і знаходиться вона у дорослого. І в залежності від рівня розвитку дитини ми обираємо рівень складності вправи. Дорослий робить один удар по клавіші один раз і говорить: «Я б'ю один раз». Вийшло. Після цього паличку передаємо дитині і зі словами «ти б'єш один раз» дитина має зробити відповідну дію. Ми можемо грати так протягом однієї хвилини. Завдання дитини обмежуватись одним ударом і дивитись на клавіші під час удару, щоб не промахнутися. І ще дитина повинна сама передавати паличку дорослому після удару і слідкувати за діями дорослого і чекати своєї черги. Також ми можемо робити удар по певній кольоровій клавіші, ну, по клавіші певного кольору. Один раз і передавати паличку дитині, яка повинна вдарити по тій же клавіші. Виконуємо мовленнєвий супровід. Я б'ю жовтий. Ти б'єш жовтий. Я б'ю синій. Ти б'єш синій. Якщо дитині легко виконувати це завдання, ми можемо його ускладнити і повторити пару клавіш. Я б'ю синій, потім жовтий. Якщо дитина дотримується черговості, ми можемо дати йому індивідуальну паличку для гри. Також ми можемо використовувати м'яч, де ми можемо сісти з дитиною на стільчики на відстані приблизно одного метру і розташувати коробочку або корзинку, в яку ми будемо кидати по черзі м'ячики. При цьому використовувати однакові репліки. Дорослий говорить, хто кидає? Пауза. Дитина. Я. Вона може показати це жестом або дати відповідь по можливості. І тільки після того, як дитина сказала «я», вона отримує м'ячик і кидає. Після цього дорослий говорить «вийшло» або там «попав», «влучив». Дитина може сказати «так» і повинна сказати «так». Або вона може просто зробити кивок головою. А дорослий запитує, хто кидає? Дитина «я не попав», до прикладу, хто кидає, запитуємо знову. Коли ми говоримо слова «попав» чи «влучив», Демонструємо підсилену артикуляцію, надуваємо щічки, так, і ніби ділимо слово на два склади. А коли ми говоримо там не влучив, не попав, то на частинку не ми можемо покивати головою і жестом підкріпити. Ми можемо перенести навичку формування черговості на дитячий майданчик, а для цього взяти з собою дві іграшки і підібрати майданчик, де будуть гойдалки, пісочниця, гірка, каруселька. Головне, щоб це не був однотипний простір. Після цього дитина і дорослий виходять на вулицю зі своїми іграшками. Дорослий пояснює, наші малюки будуть грати по черзі. Почнемо з гірки. Черга котика. До прикладу, в мене котик, а у дитини песик. Дитина дивиться, а дорослий виконує і озвучує дії з іграшкою. Котик заліз на гору і спускається. Ух! Спустився. Тепер черга твого песика. Малюк має по аналогії виконати такі ж самі дії або підкріпити їх коментарем. Ми виконуємо приблизно три-чотири рази таку дію, після чого наш котик говорить: не хочу. Пішли на гойдалки. Коли дорослий підходить з дитиною до гойдалки, то коментує: кіт сідає, кіт гойдається, кач-кач. Далі ми говоримо: стоп, злізай, котику, тепер черга песика. Повторюємо цю гру два-три рази, після цього йдемо в пісочницю. В пісочниці ми насипаємо пісочок совочком у відерце і можемо рахувати один, два, три, чотири, готово, черга песика. Так само можемо робити і на карусельках. Котик крутиться в стоп, черга песика. Після виконання всіх ігор наші персонажі прощаються і йдуть відпочивати. Поступово ми будемо ускладнювати нашу форму взаємодії з дитиною і пропонувати виконувати їй двохступеневі інструкції. Це можуть бути рухливі ігри, в яких дитина виконує інструкції, потім повертається у попереднє положення. В цих іграх дітям треба тримати увагу до кінця. Наприклад, ми можемо створити уявне озеро в кімнаті і виконувати такі дії: бігти навколо озера, а потім однією ніжкою доторкнутися до водички. Бігти навколо озера, а потім кинути камінець. Бігти навколо озера, а потім спіймати рибку. Бігти навколо озера, а потім плескати в долоні. Або бігти навколо озера, а потім покласти човник на воду, чи лягти засмагати біля озера. Насправді таких ігор можна придумати дуже багато, і за допомогою них ми можемо стимулювати елементарні мовленнєві реакції. Єдине, про що варто не забути, це про принцип від простого до складного. І якщо для дитини виконання є простим, ми можемо розширювати діапазон відповідних вправ і ускладнювати діяльність. Якщо вам сподобалось дане відео і воно було корисним для вас, я вас дуже прошу якось відреагувати. Це може бути вподобайка або будь-який коментар від вас, або поширення цього відео у інших соціальних мережах. Насправді це важливо для кожного, хто просуває свій YouTube канал, Створюючи україномовний контент. До нових зустрічей і практикуйте доброту!